Вирішила я ікру синіх не робити на вулиці. Почали їздити машини і трішки йде пилячка, але я тут почистила. Почистила перець болгарський, у мене це цього разу буде ось такий, жовтий, зеленого не брала. Синій я вже порізала і посолила, і віднесла в кухню. Це в мене тут цибуля, теж підготувала її. І зараз я моркву блендером поріжу і все. А вже чи буду я сьогодні <laughs> ввечері робити, чи зранку рано встану, я не знаю. Дуже на дворі жарко, я просто задихаюсь навіть. Зірвала яблучка, бо вже сипляться, сипляться, і дивіться, ось упало, яке здорове. Подивіться, але воно червиве. Ну, не знаю, я завтра, мабуть, їх посушу. Це такі здорові. І ось здорове. Ці поменші. Ну, деякі ще висять. А ось окрасне, червоне. Дивіться, але п'ятно. Вирішила я сьогодні все-таки пожарить, посмажить ікру із синіх. І вже вона в мене смажиться, все в мене підготовлено, цибуля нарізана, перчик, морква і томати, уксус, олія, ну і спеції ще дістану. А чому я вирішила зараз 9 годин, без 5 9 вечора, плюс 27, дуже жарко і на дворі. Думаю, я оце зроблю ввечері, а завтра я буду вільна, бо мені треба вже посушила майоран, базилік і треба його перетерти. То те я зроблю на дворі. Налила собі молочка, але не підогріваю, як зимою, а так холодненького, бо дуже жарко. І я думаю, я зараз, ну хай що в мене тут, 1, 2, 3. Перець я не пересмажую. Зараз це викидаю, ну хай до 10, до 11 я справлюсь.
Зате я буду завтра вільна, зранку воно не так буде жарко. Щось можу там ще зробити. А ввечері не стала робити на вулиці це, тому що стали машини сюди-туди їздить. Ну, і я вирішила, а в мене ж сковорідка відкрита буде, пиляка, думаю, все рівно попаде. Це не зранку, коли тишина і нікого немає. Я ще компот зварила, невеличку каструльку, свіжі тут яблучка і заморожені черешні. Фендюха попросила їсти і треба давати. Не дивлячись на те, що вже 11 година вечора. Ну, вона й так погано їла сьогодні. Да, Фендюша? Ти красуня? Ну, зараз я поріжу, на мікрохвильовці розігрію і вже буду знімати і блендерить ікру. І все, потім добавлю оцет, ще трішки закип'ячу по банкам і все й готово. Температура не спала, 27 як було, так і є. Зараз, Фендюша, чекай, бо ти ж така у нас, тобі треба маленькими кубиками різати. І оце я й справилась. А так, якби я все поховала в холодильник і думала, ой, я ж рано не встану, ой, як же його зробити. А так воно вже буде зроблено, бо в мене там іще буде, мабуть, нас собирається томати оті останні. Їх же теж треба та на сік пущу борщовий. Ну, ось так. Ой, вона вже тут лежить і хвостиком мотиляє. Давай скоріше їсти. Зараз, зараз дам.
Так, і тут можна вже виключати. Да, вже 40 хвилин у мене. Ну, я не те, що виключать, я тихо зроблю, бо я ж буду бландерити його зараз. Хвостиком мотиляє. Ось так. Їсти хочеться. Водички зараз добавлю тобі. Так, на килим не неси. Ось, о, бачиш, принесла. Все, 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 кушай. Ой, моя хороша, в мене нема нічого. Ой, Боже. Такі, як ти, малі вже сплять, а ти їсти просиш. Ну, все, все, моя хороша дівчинка. Все, кушай, мені нема коли. Все, кушай. Давай, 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 їж. Ну, все, все. <laughs> Ну, вже все, все, все. Отак. Ой, моя умничка. Все, Фендюш, все, мені треба, вже теж хочу відпочити. Їж, їж. Ніхто не забере, їж. Вийшло в мене оце скільки, 7 баночок. Ну тут півлітрові і 480 грам є. І одна 465. Ну, я тут уже не знімала бумажечку, вона новенька. Хай собі буде. І лишилось у мене у вазочки трішки на пробу. Хоча я і так знаю, що воно смачно. І зараз я накриваю і все. Ось у мене отака ковдра. Це гаряче в холодильник не поставлю. Ну, а це так буде.